Легким рухом автомобіля ми сьогодні перемістилися вже з Ужгорода до Львова. І сьогодні в нас пройде чудовий практичний і теоретичний майстер-клас, де разом з львівськими колегами ми будемо говорити про особливості застосування полімолочної кислоти в естетичній практиці.
Давно планувала відвідати навчання і почати роботу з полімолочною кислотою, адже бачила дуже гарні роботи своїх колег. Сьогодні мені це вдалося, попри проблеми з світлом і всім іншим. Навчання пройшло дуже гарно, в нас нічого не вимикалося. Ми змогли пропрацювати декілька моделей, ми побачили все від гістології і до результатів до і після віддалених навіть. Дякую Ярославу Латі за отримані знання. І з канюлями я вже раніше працювала, тому готова приступити і робити вас, дівчатка, красунями.
You came, and I
Сьогодні ми прослухали дуже цікавий семінар і найбільше, мабуть, вражень після практики, тому що, власне, на практиці побачили нюанси роботи. Дякуючи Ярославу, це тонкості ведення препарату, тонкості з роботою цього препарату, і, мабуть, в практиці буде набагато легше використовувати цей препарат після певних нюансів Ярослава. І дякую компанії, що ми змогли цей семінар організувати і зараз використовувати цей препарат у Львові, в нашій клініці. Дуже довго чекали на цей семінар, дуже довго чекали на ці препарати, які мали би давно вже зайти на наш ринок. Але зараз будемо вдячні компанії за підтримку і чекаємо наших пацієнтів на процедуру на основі полімолочної кислоти.
all the reasons why I believe that we're together, 'cause it's you, my lover.